Вітаю всіх! Пишуть мені таку цікаву річ: закінчення війни влітку. Зупинка війни, закінчення війни. У мене також є інформація, мені казали про літо. Казали мені про літо. Питання в тому, в якому форматі це буде. Це цікаво також. Я пізніше, це в який формат закінчення війни я буду дивитись пізніше. Про це розмов багато. Мене цікавить літо. Я не беру конкретний місяць, не хочу. Поки що. Спочатку просто літо. Закінчення війни в Україні буде літом двадцять п'ятого року. Закінчення війни в Україні буде літом двадцять п'ятого року. Давайте подивимось. Буде воно літом двадцять п'ятого року. Королева мечів. Невизначеність на тему літа двадцять п'ятого року. Зміни, зміни так є. А чому невизначеність? Зараз я відкрию і Україна, і прокоментую. Угу. Українська влада, все по колу у нас йде. Три старші аркани. Просто це значущість серйозна. Далі. Військові, розмов багато, багато розмов домовленостей, в принципі, розмови. Діалоги на тему військових подій. Я би сказала, що це закінчення, зупинка війни. Питання, чи закінчиться війна, не визначено. Чому? В принципі, вона і так і закінчиться, не визначено. Я допускаю цей варіант. Домовленості. Четвірка кубків, пауза. Пауза, зупинка. Зупинка буде. Я кажу, задаю питання так, як мені задають. Просто закінчення війни, воно відносно буде. Відносно. Бо це буде зупинка. Це вам відповідь на питання, яке мені задали. Тепер я беру другу колоду військових. Закінчення війни у влітку двадцять п'ятого року буде? Закінчення війни влітку двадцять п'ятого року буде? Так. Це так. А чому ця колода каже так? Мені багато хто задає ці питання. Я так розумію, що люди зовсім не в темі. Різні колоди, різні енергії і різна тематика питань. Перша колода була на політичному рівні тьорки ці. Звісно, вони не закінчаться влітку. Це буде довго, довго і довго. Не забувайте, що є окуповані території, і все-все-все. Це теж один з етапів війни. А ця колода відповідає за бойові дії. Ось бойові дії так. Бойові дії, обстріли і все, все це гімно. Ось тут краще, мені подобається карта. Концентрація.
Тут знову території. Тут знову території. Питання території. Концентрація на території, на територіальній дільошці. Окупація буде довгострокова. Карта смерті також випадає. Трансформація, зміни. Сімка мечів. В даній ситуації сімка мечів, багато маніпуляцій, дій таких хитрих. В принципі, на цю тему я її розкрию. А на дні колоди трійка мечів. Багато розчарування йде. Звісно, що я бачу тенденцію, багато хто розчарований тим, що можна було зупинити раніше, не втратити стільки територій, не втратити стільки людей. Я і розкрию сімку мечів. Дивіться, старші аркани самі зміни, які трансформації серйозні. Трійка жезлів. А вершити судьбу будуть партнери і Росія, Україна, США. По трійці жезлів. Це буде тайно. По, по відлюднику це буде таємний такий момент. По суду, по суду це трансформація така таємна, яка не буде розголошена. Ми побачимо результат. Ну, цікаво. Кажемо так, цікаво дуже. Чекаємо.